Усім вітання, друзі! Ведемо репортаж наш від стели. Це славна стела, яку були замалювали волонтери, але ненадовго. Можна побачити, скільки тут висить прапорів різних бригад. Також багато є шевронів. Ось. Просто все майорить. 128. Дуже-дуже багато бригад. Це насправді пам'ятне місце. І люди, які перетинають ось цю позначку, вони цінять життя. <laughs> Вони цінять життя, вони розуміють, наскільки воно важливо, друзі. Тому треба підтримувати наших хлопців. Треба далі донатити, друзі. Треба донатити тим, кому ви довіряєте. Тим, хто підзвітний. Все буде добре, ми переможемо. Господь з нами. Я думаю, що це одна з самих таких, знаєте, крапок, точок, та, куди заїжджають і військові, і волонтери. Тут фоткаються. Насправді місце, знаєте, такої сили. Нехай усіх Бог благословить, хто перетинає цей кордон між Дніпропетровською та Донецькою областю. І нехай Бог усіх береже. Нехай всі, хто переїде туди, повернуться назад. Усім благословіння.